Ну це нереально. Альфінтігр грає в центрі. Він просто вийшов в центр дати тичку. Ну це, це, це якийсь нонсенс. Це якийсь нонсенс. Це просто нонсенс. Просто нонсенс. Подивись, подивись, куди він виїхав. Нас зараз тут від, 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 від'їбашить. А Альфінтігр стоїть, у нас дві П Т на базі. Боже мій, я хочу закинути цей танк і закинути все, що відбувається з цим танком, далеко в жопу. Це, це нереально, це, це просто щось нереальне. Подивись, що це відбувається. Подивись, нас випушують. Чому в них, чому в них такі розумні гравці? Вони всі центр пушать. Нас Альфентігр, нас Альфентігр в центрі, в центрі він стоїть, він стоїть в центрі, і по ньому ніхто не дамажить. В мене, в мене, блядь, дві гнилі, дві гнилі, сука, три гнилі П Т стоять, вони нічого не зробили Альфентігру, коли він вилазив так агресивно на мене. Він стоїть, він стоїть в центрі, і по ньому ніхто не дамажить. В мене, в мене, блядь, дві гнилі, дві гнилі, сука, три гнилі П Т стоять, вони нічого не зробили Альфентігру, коли він вилазив так агресивно на мене. Чому це так відбувається? Два танки відшпехали три танка на центрі, просто відбили нас всіх. Чому ці три танка не працюють по тим, що тут світиться? Чому це відбувається так? Альфентігр вийшов дати чотири постріли, і три П Т ні разу по ньому не вистрілили. Він мав дев'ятсот хітпойнтів і зробив чотири постріли. Це займає сорок секунд. сорок секунд лише на перезарядку. А поки він прицілювався, це ще плюс п'ять секунд. За сорок п'ять секунд три ПТшки нічого не зробили йому. Чому це так відбувається? Чому це так відбувається? Дві, дві С Т отут вилазили. У мене Т двадцять вісім стоїть на прикритті. Чому він по ним тички не дав? Чому вони досі живі? У мене три танка в центрі стоїть. Три танка здохли нахрен просто. Чому так? У мене попередній бій на Карелії. Три фланга просралися. Центр, право і ліво просто здохли до усрачки. Чому це так? Чому мені таке кидає? Ох.